Доброго дня, всіх вітаю на моєму каналі FixLabRepair. І сьогодні е, не ремонт, не, не думайте, що це я не буду ремонтувати. Збірка буде. Збірка, о, друга частина. От це я робив приборчик е, для перевірки світодіодних лент, там, матриці, ну і тому подібне. Це буде друга частина. Ну і хочу я з цього девайса <laughs> корпус взяти. Не маю корпусів, я думав, якийсь корпус. Там, блін, не хочу мутити його з нуля. Бо от два дні тому робив телевізор, ну я не знімав. Прям цей на папері, от я так приборчик цей було потрібно мені. І знайшов от таке е, радіо. І думаю, з нього зробити, ну, закласти корпус. Корпус, так. Ну, так розбирається. Так, давайте я це все підтягую. Або давайте так я. Бо не хочу корпуса, мені так це впадло робити. Якийсь корпус там мутити щось. По часу зараз займе. Ну, я подумав, ось це раз так. Не знаю, чи це все, чи це все вміститься е, сюди. Добре, давайте я. Е, ну, спершу треба е, цей циферблатик сюди запихнути. Порізати якось там, чи як. Чи годинник є, бачите, ще є година робити. Працювати. Батареєчку поміняти. Добре, добре. Ріжу. Щось, щось роблю. Зараз включуся. Так, ну ось так е, получається трохи так некрасиво. І тут зараз таку вкладочку дам. Е, я не знаю, чи ця батарейка мені сюди влізить. У мене є е, тут багато різних. Ну, буду пробувати зараз. Підганяю, що може і вона і піде. Це від одноразових електронних сигарет. У мене їх є. Трошки не збиралось, трошки я вже повикористовував. Так, е, добре, добре.
Побачите, може тут виріжу чогось, ну, щось може знайду повністю таку вкладочку, приклею та й, та й все. Ну, це трохи виглядає не файно. Добре, але поки що не буде так. Підганяю я це все. Платку трішки я обрізав зайвого. Ну, це все, звісно, порозсипалося, це вже тут нема що ліпити. Добре. Продовжую. І так, все ж таки ставлю я отаку батарею, ну, бо це не влазиться там. Так реально, це все не влазиться, я так це на отакий термоклей. Зараз ще одну, ну і потім будемо бачити, що з цього вийшло. Е, тут е, ну, перед лицеву сторону я ну, перероблю на щось друге. Ну, тут вставочку таку виріжу. Якщо потрібно буде. Щось піднайду. Добре, продовжую. І так, е, от що в мене вийшло. Ну, на мою думку, е, непогано. Хтось там може буде сміятися з такого. Ну, я, е, в мене що є під руками, я з того і е, цей, з того і роблю. Так, е, ну це вставочку я таку е, вирізав. Так, з чого я вирізав її? Я її вирізав. Я вирізав з розсіювача, з, з лампи. Лампи. Так. Ну, я думаю, доволі непогано вийшло. Так. Я вам покажу. Так, я маю ось такі діодні ленти від телевізорів. Таких, що я е, робив. Так. Плюс, плюс, мінус два світодіода світиться п'ять вольт. Є, є. Ну тут нуль п'ять, так і буде. вісім. вісім, он, чудово. Е, можна сказати, тютілька в тютільку. Ну там плюс-мінус то. Е, вісімнадцять, ну дев'ятнадцять. дев'ятнадцять вольт. Ну, як бачите, приборчик працює і, на мою думку, чудово. На мою думку, чудово. Так. Мінус. Отака от лампочка, один перегорівший світодіод. тридцять два вольта. тридцять два і дев'ять, ну, тридцять три. Прекрасно, прекрасно. Ну, ось і все. Ось і все. Збірочка прибора закінчена. Так. Е- кому сподобалося, підписуйтеся на канал, ставте лайки. Дякую за увагу.